Привіт! Сьогодні покажу, як я закриваю цвітну капусту з овочами в томатному соусі на зиму. Це не просто заготовка, це кулінарна магія. Змітається зі столу миттєво, поїдаються всі овочі, навіть тими, хто не полюбляє той самий перець або моркву. Отже, нам знадобиться наступні овочі. Цвітна капуста, морква, цибуля, болгарський перець. Е, також нам знадобиться часник, томатний сік, цукор, сіль, оцет, олія і за бажанням кріп та петрушка. Капусту розбираю на суцвіття, немає взагалі ніякої різниці, домашня це чи купована. У мене це сьогодні домашня капуста. Якщо суцвіття ось такі невеличкі, то їх просто відокремлюю і залишаю такими. Якщо ж суцвіття, наприклад, отаке велике, то розрізаю його на дві-три частини в залежності від розміру. Всі овочі міряю літровими кружками або літровими банками. По одній кружці або банці кожного виду овочів. Якщо чогось не вистачає, наприклад, у вас не вистачає трішки капусти там, чи моркви, чи перцю, то сміливо можна замінити іншим видом овочів. Ось так міряємо всі овочі. Одна повна, гарно натрамбована літрова баночка або кружечка. Перець нарізаю ось такими смужками. Перець може бути ось такий білий, може бути жовтий, може бути червоний. Не раджу брати зелений, тому що в нього геть зовсім інший смак. Якщо перчинка широка, можна її розрізати навпіл і зробити ось такі чверть кільця. Моркву нарізаємо брусочками. Можна звичайним ножем, можна фігурним, щоб вийшли ось такі брусочки. Цибулю, якщо невеличка, можна нарізати товстенькими напівкільцями, якщо цибуля велика, то чверть кільцями. Товщина має бути приблизно отака, десь до сантиметру.
Всі овочі підготовлені. Одразу кажу, я готую подвійну порцію, тобто кожного з овочів я беру по дві літрових кружки. Готуємо соус. Томатний сік виливаємо в каструлю, ставляємо на вогонь і доводимо до кипіння. Коли томатний сік закипів, я сюди відправлю трішечки гострого червоного перця, бо він в мене не свіжий, сухий, тому щоб він найкраще розкрив свої ароматичні властивості, я його відправляю зараз. Додаємо цукор, додаємо сюди оцет, сіль додаємо за смаком. Виходячи з того, чи солений, чи не солений у вас томатний сік і що вам подобається. І сюди ж відправляю олію. Знову доводжу до кипіння. Коли соус закипів, першою відправляємо сюди моркву. І з моменту закипання засікаємо і варимо десять хвилин. Наступною закидаю цибулю. І знову чекаю закипіння повторного і засікаю десять хвилин. Наступною сюди відправляється цвітна капуста і та ж сама схема до закипання і десять хвилин. Тепер відправляю сюди перець, часничок. Я взяла дві гарні головочки. Не забувайте куштувати на сіль, тому що кожен овоч втягує в себе ще солі. І якщо ви додаєте зелень, то на цьому етапі також її сюди відправте. І знову ж таки до закипання і десять хвилин. На цьому етапі раджу ще раз скуштувати на сіль. Далі беремо дві столові ложки крохмалю, у мене це кукурудзяний, розводимо у невеликій кількості водички і тоненькою цівочкою запускаємо ось сюди.
І наша рідка юшечка у вигляді томатного соку перетворюється на ось такий соус. І ще на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин даємо покипіти, але тут уже помішуючи. Усі попередні рази, коли я овочі додавала і залишала на кипіння десять хвилин, я їх кип'ятила, варила під кришкою, не мішаючи. На цьому етапі ми вже можемо кришкою не накривати і постійно помішувати. Як можете бачити, овочі всі ціленькі, ніхто не розлізся, ніхто не розвалився. Морковка брусочками, капусточка ціленька, все ціленьке. Все, тепер отим гарячим розкладаю по стерильних банках. Закриваю, обов'язково перевертаю і укутую. Залишаю до повного охолодження. І взимку можна смакувати ось такою неймовірною смакотою. Готуйте, катайте і всім смачного!